Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану і Духом був приведений в пустелю на 40 днів і був спокушуваний дияволом. І не їв нічого в ті дні, коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не хлібом самим житиме людина». А диявол, повівши його на високу гору, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав йому: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Далі повів його в Єрусалим і поставив на верхівці храму та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, а також на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся б об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь сказав йому: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». І, закінчивши всі спокушування, диявол відійшов від нього до часу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Доводити комусь, що я живу, чи жити своє життя? Не раз можемо доводити іншій людині, що я живу. Через свої якісь вчинки, свої якісь слова доводити іншій людині. І можемо багато потратити сил на це, щоб доводити іншій людині, що я живу.
Вчора, коли їхав тут недалеко, і було таке перехрестя, приїхала там такий крутий автомобіль, і відкриті були вікна, якась музика така, дуже гучно, дуже гучна музика, і щоб всі чули, що я тут приїхав. По центру Харкова я тут приїхав. Можна було закрити ті вікна, <laughs> але ні, треба, щоб всі вікна були відкриті, щоб так мене трошки бачили, і щоб всі чули, що я є, заявити про себе. Можна по-іншому доводити іншим людям, що я живу. Зверніть на мене увагу. Я бачите, як я добре зробив те чи інше. Я на 5 здав екзамен, іспит якийсь. Я те зробив, я те зробив, я те зробив, я те зробив. І можу доводити іншим, що я живу. Але, брати і сестри, чи варто тратити сили на це? Можливо, варто почати жити своє життя. А починаю жити своє життя, коли починаю ділитися ним з іншою людиною. Закінчую ділитись, закінчую жити. Ділитись тим, чим я маю. Як же це важливо. Але чим можу ділитись? І що я маю взагалі в своєму житті, щоби ним ділитись? Якісь матеріальні засоби? Ну, можу. Щось таке, які маю таланти? Можу. Можливо, якісь дари, які маю? Можу. Але що є таке найцінніше в моєму житті? Що я можу таке дати для іншої людини, що вона запам'ятала на ціле життя? Те, що я поділився нею, що я дав. Не раз нам потрібно щось втратити, щоби сказати: о, це в моєму житті було цінне. Це справді було цінне. Той для мене був цінний, те було цінне. Початок Великого посту. Це час, це пропозиція, щоб вийти в пустелю. Вчора ми з молоді їздили до Полтави на такий день зосередження, і отець Олександр для нас говорив таку конференцію. І цікаво, він так ділився своїм досвідом, як переживати піст. Він каже, дуже важливо в піст входити з чистим серцем. В такому стані, можна сказати, освячуючої благодаті, такого стану благословення. І сьогодні Ісус пропонує нам, Господь пропонує, щоб ми вийшли в пустелю.
В пустелю не може вийти слабка людина. Вона там загине. Своїми силами в пустелю не можу вийти. В пустелю не якусь там юдейську, не якусь, яка в Африці. Ні. В пустелю мого життя. В пустелю мого серця. Там, де я можу зустрітися з собою. Там, де я можу зустрітися з тим, що для мене, можливо, є важке. Там, де я можу зустрітися зі своїми слабкостями. І там, де я можу зустрітися з самим Богом. Спогадаю весь той шлях, що ним водив тебе Господь, Бог твій, за цих 40 років у пустині, щоб упокорити тебе, щоб довідати, що у твоєму серці, чи додержуватимеш заповіді Його, чи ні. Ісус, повен Духа, йде на місце змагання. Йде на місце там, де Він буде перебувати з Небесним Отцем. Пустеля без Бога може мене вбити. Пустеля мого життя може мене вбити, я буду тікати звідти. Це місце, де може забракнути води. Це місце, де може вдень мене спалити сонце. Це місце там, де вночі я можу замерзнути від голоду. Пустеля – це приготування. Приготування до того, щоб я міг свого життя скласти приємну жертву для Бога і для іншої людини. І перша спокуса, брати і сестри, сьогодні, в яку вводить диявол, він говорить: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. Якщо ти син Божий. Якщо ти священник, то роби то. Якщо ти сестра, роби то. Якщо ти мама, роби то. Якщо ти християнин, зроби то. А ще найкраще пережий так піст, щоб всі побачили. Намасти свою голову попелом, не знаю, ще чимось, щоб всі побачили, що ти постиш. Покажи так, що ти молишся найкраще в світі, щоб всі побачили. Зроби милостиню так, щоб твоя милостиня зазвучала, щоб всі сусіди сказали: о, оце він склав пожертву.
Докажи світові, що ти існуєш. Потрать всі сили і засоби. Вімкни музику, натисни на педаль акселератора, щоб всі почули, що в тебе 4,2 дізель. Або, можливо, покажи, що в тебе найкраща шуба. Ну, зараз жарко, то шубу не вдягайте. Щось інше, що тобі чоловік купив. Докажи, що ти існуєш. Але Бог не хоче, щоб ми доказували. Він хоче, щоб ми жили це життя, брати і сестри. Він говорить, не самим хлібом житиме людина. І вертаємося до книги Второзаконня, яке нам говорить, а кожним словом, а кожним ділом, а кожною силою, яка виходить з уст Божих. Бог мене хоче годувати. Не раз моє голодне серце. Коли серце моє буде голодне, я буду накидатися на іншу людину. Під час посту особливо. Я пам'ятаю, один з ректорів, не буду казати на ім'я його, в семінарії, і була п'ятниця, а в п'ятницю він постив. І коли потрібно було вирішити якісь справи, то всі знали, що в п'ятницю до нього йти не треба, бо справи жодної не вирішиш. В суботу вже, коли він поїв, тоді можна було вирішувати справи. Піст, брате і сестро, виводить і хоче вивести мене на правду мого життя. Подивитися також, що сили, які я маю в моєму житті, я не можу собі якось придбати, заробити. Не можу цього зробити. Піст також показує мене правдивого не раз. Того, хто для людей може зробити все як найкраще, але коли приходжу додому, то можу показати себе правдиво. А Господь хоче навести мене на правду, що без нього буду одним там, іншим там, третім там. І на пустелі Він мене хоче позбирати, щоб я побачив свої тріщини, щоб я побачив, де фундамент відходить, можливо, там потрібно бетону того долити. Щоб я побачив, де стіни розходяться, щоб я побачив, де вікна, можливо, від якоїсь чиєїсь ракети просто побиті. Вікна мого серця, вікна мого життя. І друга спокуса Я дам тобі всю владу та їхню славу, якщо ти мені тільки поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. Один фейк. Бо все те, що є на світі, є Боже. І ти, і я належу до Бога. Але не раз ми можемо заблудитися в цьому і казати, мене ніхто не розуміє, я сам, я сама, я ці переживаю проблеми сам в своєму житті. Неправда. Є той, хто турбується про мене і про тебе. Але ви цінніші за багатьох горобців. І кожне волосся на твоїй голові є полічене. Кожне. Якщо переживаєш сьогодні якусь проблему, трудність, то кажи, Боже, який стоїш за мною, переді мною, справа, зліва, будь особливо в моєму серці, щоб ти був стержнем мого життя. Кому я сьогодні, можливо, поклоняюсь? І не раз потрібно вийти на цю пустелю, щоб побачити, кому я поклоняюсь. Гуглові, Фейсбукові, Інстаграмові, телефонові. Пам'ятаєте тоді, як Київстар тоді, Київстар, і що всі мережі тоді, правда? Київстар тоді, пару днів не було мережі. Ми думали, що ми пропадемо без телефону. Один чоловік каже, пропав той телефон, пропав той інтернет, каже, то ми, оказується, з жінкою то ще й поговорити можемо, бо за останній рік то дуже мало говорили. Що я поставив в центрі свого життя? Що таким виросло за цей рік, таким стало божком для мене? Що не дає мені жити, що забирає в мене сили, енергію мого життя? Сьогодні, брати і сестри, ми стомлені цією війною. Але ми також маємо шукати силу, щоб цю війну перейти, щоб перейти ті випробування, які є в моєму житті, але також ті випробування, які є в житті іншої людини, тієї людини, яку Бог поставив на моїй життєвій дорозі. Не раз ти маєш стати підпорою для тієї людини, не раз ти маєш стати і костильом для тієї людини, щоб її підняти, підняти її з того упадку, з того, що вона переживає. Які вартості твого життя? Що ставиш в центрі? Свої пріоритети, бачення чи добро іншої людини? І третя спокуса, де виводить диявол на наріжник храму в Єрусалимі, Якщо ти впадеш, то твої ангели, написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегти тебе. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. А Ісус знає свою місію. Він знає, чому Він прийшов на цей світ. І це, брати і сестри, спокуса, яка веде до того, що я хочу з силою зробити те чи інше в своєму житті і хочу без якоїсь сили, без якогось труду, щоб це мені принесло багато користі. Один клік, і я купив в телефоні. Одне якесь повідомлення, і я те отримав. Я хочу з'їсти картопельку гарну, але її не посадити. Я хочу мати щось здоров'я, наприклад, але нічого до того не хочу зробити. Мені сказав лікар, що потрібно тобі ходити 8 тисяч кроків кожного дня, тобі потрібно бігати. Ні, я не буду того робити, я краще якусь таблетку дайте мені, щоб швиденько це було. Без моїх зусиль в цьому світі я не зможу осягти того, що Бог хоче мені дати. Як дар. Але тут б'є ще більше в Ісуса Христа те, що відмовся від того, для чого ти прийшов на цей світ. Відмовся від твого покликання, твого призначення. А Він знає, чому Він прийшов на цей світ. Він прийшов, щоби постраждати за мене і за тебе, померти і воскреснути. Знищити гріх і знищити смерть на хресті. Брате і сестро, початок Великого посту, початок змагання, початок того, що будуть приходити спокуси. Але пам'ятай, що перед тим, як прийде спокуса в твоє життя, Бог хоче дати тобі благодать, щоб ти її пройшов. Мені і тобі. Чи не буде спокус? Знімай рожеві окуляри, будуть. Але пам'ятай, що спокуса – це ще не гріх. Якщо виберу спокусу, тоді можу вчинити гріх. Гріх важкий розриває зв'язок з Богом. Гріх легкий зменшує зв'язок з Богом. А Господь хоче мене притягнути, вивести на пустелю, щоби говорити. Говорити до серця. Знаходь час для Нього.
Знаходь час для нього, щоб читати Слово Боже, роздумувати над Словом Божим. Знаходь час для молитви, бо пам'ятай, що диявол хоче зменшити твою молитву, відносини з Господом. Для чого? Для того, щоб ти не мав сили, щоб я не мав сили пройти цей період мого і твого життя. І сьогодні вибирати тобі і мені, доводити, що я живу, або жити. Амінь.